Музичний подарунок від Rostislav Prokopjuk. Це буде його пісня. То так, знаєте, нам на завершення, щоб ми про хороше думали, щоб ми про хороше мріяли, щоб все у нас збувалося і здійснювалося. Тому, будь ласка, зустрічайте і слухайте.
Тук, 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 дук, дук, тук. Так чудово чекати на тебе просто так, так круто знати на вустах вечора смак. Падають зорі, падають. Не знаю, казала мама, що падають з неба до поля, чекають.
Зорі падають.
Падають зорі, падають. Один зірок згадує. Чекаю на свою долю, бажання загадую вічні. Сію волошки по полю, як доторк долонь ніжні. Сонце встає над світом, надію мені дає, що буде зима літом і ранок з тобою встає. Що буде зима літом і ранок з тобою встає. Ти, прокинувшись зранку, раптом в іншому місті відкриєш білу фіранку і побачиш хмари чисті. Напиши мені знову листа на папері з білої вати, Стануть близькими листа і перони, де буду чекати.
Напиши листа.
Стануть близькими міста і перони, де буду чекати.
Буду чекати, буду чекати тебе.
Поїзд приїде вчасно, колії поїде до депо. Тук, дук, тук, дук, тук, дук, дук, дук. Зірки на небі згаснуть, зіркам, мабуть, все одно. Що двоє зустрінуться так, як ще ніхто не зустрічався. Світить на морі маяк і бажає нам щастя.
Тук, тук, тук,
Тук, дук.
тук, тук. Все, тук, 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 тук.